Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. В мене знов переробка, таке намисто, намисто з кварцу, як він правильно називається, волосатик або волос Венери. Це воно чи не воно, я не знаю, не, не буду стовідсотково доводити, тому що я не пам'ятаю, я купляла це намисто ще в Україні років шість тому, і як його е, продавав продавець, я не пам'ятаю назву, але мені здається, що це кварц все ж таки, так? А, можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка, бо ну, хочеться ж все ж таки розуміти, не, на, наверняка, що це таке. Дуже гарне намистини. Я колись його, бачите, як цікаво, чорний прям проникає в намистинку ось тут насквозь. Бачите? Я його купляла в інтернет-магазині, купляла не як прикрасу носить, а для переробки. І так воно в мене вже лежить. Коли мені передавали матеріал, я попросила, щоб це намисто так само вклали. Я вже три роки тут, в Шотландії, і нарешті, нарешті <laughs> дійшов ход і до цього намистечка. Бачите, яка намистинка з таким якимсь коричневим вкрапленням. Ну, це вона одна така, єдина. То, може, я її просто удалю, не знаю, а може десь поставлю в кінці, щоб не так було, не кидалося. А, е, хочу додати чорну шпінельку, можливо, щоб трошки підкреслити, ну, так як тут чорні вузлики. І в мене ще є ось такі намистинки чорні. Можливо, десь так само я проставлю, поєднаю. Буду дивитися, що в мене вийде, побачимо, яку фурнітуру. Щось таке подібне в мене є і в сірому кольорі. Якщо я буду використовувати фурнітуру в сріблі, то, можливо, використаю їх. Бо, чесно кажучи, в чорному у мене не так багато, і треба перебрати, подивитися, що за фурнітура в мене є. Побачимося пізніше, я вам покажу, що в мене вийшло. Для того, щоб розкрити красу цього намиста, я використала палантін, тому що на чорному ці намистини зливаються, на, на білому так само воно виглядає не дуже гарно. Тому я показую це на червоному кольору. Мені здається, це буде саме такий виграшний варіант. У мене дуже давно, я ще в Україні купляла ось такі намистини волосатіка, яке було намисто до того, я вставлю фотографію і ви побачите. Воно було просто на, вуз... на, вузел... на вузелочках, на вузлах зібрано в хаотичному порядку. І я дуже довго чекала, щоб його перебрати. Дуже довго мені, я його доставала, любувалася. Намистини дуже гарні. Отвори всі рівнесенькі по центру, немає вбок чи там десь. І я дуже довго чекала, щоб дійшов час і зробити це намисто, перебрати. Я використала таких три намистини в чорному кольорі з камінчиками. Ось тут, ось тут і по центру. По-перше, із-за того, щоб е, зробити перехід, щоб ці намистинки не заверталися по центру, і воно якби плавно переходить. І, по-друге, подовжила довжину за рахунок цих намистинок. Агат, скляні гранені намистинки, агат кубік. Дуже так само гарний. Не хотілося забивати дуже багато фурнітурою, тому що намистинки самі по собі дуже гарні. Такі мерцають, гранені, дуже гарно мерцають і підкреслюють красу саме оцих намистин. Зробила я від темного, я по центру поставила більш такі темніші, вибрала намистинки, і до закінчення я поставила вже такі світленькі. Ну, намагалася поставити так, якби трошки паралельно однакові, да? Це не дуже вдавалося, але хоч так приблизно. І ось така у мене краса вийшла. Закінчення я зробила на гачку і з подовженим ланцюжком. Тобто можна зробити трошки коротше. Я не пробувала, чи можна зробити його вдвоє. Зараз спробую. Можливо, можна зробити під шейку. Я ще не пробувала, чесно, я оце зробила і все ніяк не можу е, відео відзняти. І до них я вибрала ось такі майже однакові намистинки. Зараз поверну. Майже. І зробила ось такі кульчики. Такі вони грайливі, цікаві. Вони не важкі. Мені здається, комплект получився дуже гарний. Інколи потрібно якесь не кольорове, а саме монохромне. Монохромна прикраса, така, щоб Сам колір, наприклад, червоного плаття підкреслити, або синього. І от таке намисто, мені здається, дуже гарно підкреслить і доповнить ваш образ. Так, начебто сказала. Зараз спробую. Хотіла спробувати, чи буде воно в два оберти. Не буде воно в два оберти, його можна робити тільки коротше і трошки довше. Я не розраховувала і не планувала, щоб воно заверталося на два оберти. Я просто хотіла, щоб була дуже гарна прикраса. От і все. Ще в мене є ось такі гарні намистинки. Я, чесно кажучи, не знаю, що це за матеріал. Кераміка, не кераміка. Це мені подарували ці намистини. Ще є круглі і є тут зелене, а є більш такі з синім. Зеленого взагалі немає, то я їх відібрала, тому що хочу поєднати, це я хочу поєднати, я так думаю, що це буде дуже гарно зі змійовиком. Колір на камеру трошки темніший, але мені здається, що змійовик сюди підійде. І в мене ще є отакі диски, вони до цього кольору, бачите, як гарненько підходять. І прямо такі є маніпусінькі, маніпусінькі. І є таких у мене багато, то можна як проставочний використати. Ну, поки що змієвік, а, а в ході будемо дивитися. А ще менша кількість отаких намистин залишилась чисто синіх з таким а, рудим. Ну, може, я добавлю лазуріта. Не знаю. Ще поки що не знаю. Можливо, я взагалі переіграю і все буде по-іншому. Побачимо, що в мене вийде. Ну що ж, давайте подивимося, що в мене вийшло. А вийшла у мене ось така краса. Звісно, я переіграла, не стала використовувати змійовик. Без змійовика воно дуже гарненько склалося з оціми намистинками пласкими, бачите? Це скляні намистини, як я потім вже роздивилася. Ось гарно видно по отворам, по тому, як зроблений зріз, тобто їх нарізали, скоріш за все. Є ще ось такі скляні намистинки круглі. Чуєте, як вони постукають одне об одне? Щось пізніше також зроблю. Сьогодні коротеньке відео, тому що замало часу, але хочеться показати, щоб не відкладати далеко, тому що я не люблю, коли дуже-дуже надовго відкладаються якісь справи.
Мене запросили пару тижнів тому на один дуже цікавий захід. Я познайомилася тут з дизайнеркою одягу Лера Семчук, якщо я правильно запам'ятала ім'я. Ну, Лера то сто відсотків, Семчук. Вона український дизайнер одягу, дизайнерка одягу. І вона захотіла провести лекцію. Вона проживає зараз так само в Шотландії, і вона провела лекцію для дівчат з відео, з показом саме створення і історію, символіку традиційних українських прикрас, як старовинні мотиви надихають сучасних дизайнерів. І вона показала спосіб інтеграції етнічних елементів у сучасний стиль. Була там майстер з бісероплетіння, і вона запросила мене, щоб ми могли показати, які є етнонамиста і які є намистини, тобто скляні, керамічні, і як вони зараз можуть поєднуватися в сучасному світі з сучасним одягом. Це наче і етно, але бачите, я використала тут таку філігрань. У мене немає можливості зараз купити згарди, тому що згарди тільки в Україні, і якщо пересилати, пересилка буде дуже, ну, дуже дорого коштувати. І це, і це трошки буде, знаєте, ну, для себе можливо, але я не впевнена, що тоді зможу якось продати, тому що ціна буде така, пересилання дуже дороге. Тому я, я намагаюся створювати, якщо в стилі етно, намагаюся, ну там, якщо є якісь крестики, то таке, але краще створити в три, в чотири, в п'ять рядів, щоб тоді можна було, якщо з'явиться можливість десь придбати згарду, тоді можна згарду зробити окремо і якби поєднувати. Але мені от саме ці намистини захотілося поєднати з цією філігранню. Дивіться, як цікаво, вона дуже тоненька, але я її склеїла. Тут дві тоненькі філіграні разом, тоді вона вже така більш міцніша. Поставила ось так, бачите, такі намистинки проставочні, і поставила на колечки. І так воно незамітно, що воно тут стоїть на колечках. І воно доповнює, дуже цікаво виглядає. Манікен майже мого розміру, тому ну, приблизно так воно буде виглядати на манекені. Сьогодні у нас пасмурно, я казала, не казала, не пам'ятаю. Я включила світло додаткове, <laughs> використовую новорічну гірлянду, і це дуже допомагає. Використала я ось такі Елементи <clears throat> конектора. Протектори я сховала під ланцюжками, закінчила я поєднання через піни такими звеньями від ланцюжка і поставила гачок. Пару звеньїв додала, і це трошки дає можливість змінювати довжину або коротше, або довше. Яскраво вийшла така прикраса. Дуже підійшла сюди оця яшма, яка в мене лежала дуже давно, до речі, дуже давно лежала. І як вона гарно вписалася в ці намистини, в цей колір. Ну, я вважаю, що вийшло дуже гарно. Хоча, звісно, я б хотіла, щоб тут була наша згарда, яку виробляють зараз майстри. Дуже гарні. Я бачу, які вони гарнющі. Ну, поки що так. Поки що буде ось так. Сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє моє коротеньке відео. Я дуже вдячна дівчатам, які підписуються на мене, залишають коментарі. В мене вже п'ятсот підписників, перших п'ять сотень. Це не так багато, але, чесно кажучи, для мене це вже якась така, якесь таке досягнення, досягнення, що я не, знаєте, не витрачаю свій час даремно. Тобто, все ж таки цікаво і о, я дуже тішуся і дуже вам вдячна за те, що ви підписуєтесь, що залишаєте коментарі, ставите лайки. Ну, дійсно, для кожної, для кожної людини, яка щось робить, і це важно, коли людям подобається, коли вони залишають. Так, є пару е, людей, які відписуються, але я це так само сприймаю нормально, адекватно, не можна е, подобатися всім. Можливо, е, розраховували на більш щось таке, ну, я не знаю, у всіх свої уяви, так? Ну, нічого страшного, ми будемо рухатися далі. Я чому пишу таке коротеньке відео, тому що в мене такі маленькі замовлення є. От, наприклад, у мене замовили ось таку, та, таку кулончика, кісточку, бачите, на гачочку, на карабінчику. У людини є, у жіночки є такі гарні годинник, гарний на ланцюжку круглий, вона його тут купила в Шотландії. Вона дуже хотіла доповнити його малахітовою кісточку. Вона мене просила дуже давно, і от нарешті, нарешті ми з нею зустрілися, і я вже їй зробила. Тому ось такі мілкі, наче замовлення, я дуже так само ціную, намагаюся, намагаюся не відмовляти, то кульчики, то браслетики для чоловіків, пару штук у мене замовили.
Я дуже тішуся цим і все ж таки дуже хочу, щоб вже ж виходили мої відео і щоб зі мною залишалися ви, підписники, і я, можливо, комусь, когось надихну. Можливо, хтось щось побачить новеньке для себе. Дякую за підтримку. Всім гарного дня, місяця і гарного року. І хай же нарешті наступить мир, здоров'я крепкого, на все й краще.